Інструкція по зборці стола Метью. Використовуємо фурнітуру, яка йде в комплекті. Нам треба буде збирати його у вертикальному положенні, лежачи на боковині. В першу чергу ми монтуємо задню перемичку, стягуючи її гвинтом з боковиною. Потім викладаємо на підлогу. Вертикальне положення. Наживляємо гвинти, закручуючи їх на 5-7 мм вглиб футорки. Потім співставляємо отвори на стільниці з гвинтами, насаджуємо стільницю на гвинти так, щоб вона лягла на боковину. Потім вкладаємо шайби або таким способом, або більш надійним отаким. Затягуємо гвинти до упору, співставляючи грані деталей столу. Контролюйте під час затягування співпадіння граней. Ті ж самі операції виконуємо з іншою боковиною. Наживляємо на 5-7 мм гвинти, співставляємо з отворами стільниці, насаджуємо і співставляємо ще шкант на перемичці з боковиною. Стягуємо гвинтом перемичку. Потім виконуємо вже знайомі нам операції з гвинтами на стільниці, вкладаючи шайби і затягуючи ключиком, який йде в наборі. Також не забуваємо контролювати співпадіння граней. Задню спинку також наживляємо гвинти на 5-7 мм, вставляємо в отвори в стільниці, вкладаємо шайбочки, виставляємо всі зазори, всі співпадіння граней і затягуємо ключиком, контролюючи співпадіння. Монтаж шухляд виконується наступним чином. Вони мають два язички, які натискаються в дзеркальному відображенні один від одного, один вгору, інший вниз. При монтажі слідкуємо, щоб направляюча каретка була в передньому крайньому положенні. Це обов'язково для стабільного встановлення шухляди. Направляємо рельс в паз обережно руками і закриваємо шухляду. Ця операція потребує декілька разів повторення, щоб добитися стабільної роботи доводчика і всього механізму в цілому. Демонтаж виконується в зворотньому порядку, натискаючи язички в різні сторони і виймаючи шухляду рухом на себе.